Ходив із друзями Тарас відпочивати в ліс не раз. Тож каже він друзякам, дівчаткам і хлоп'яткам: ходімо, друзі, у лісок, нарвемо там квіточок. Порішили і пішли. Квіти, вогнище, пісні. Як пішли ще по дрова, загорілася трава, ліс горить, сухе гілля. Ой, рятуйте, дітвора, без природи нам не жити, треба полум'я гасити. Всі гуртом взялись за діло і врятували ліс уміло. Ось така історія. Малята, ви запам'ятали, як звали хлопчика? Тарас. Куди Тарас із друзями часто любив ходити? У ліс. Що в лісі робили діти? Збирали квіти, співали пісні, палили вогнище. Що сталося, коли діти відволіклися і не слідкували за вогнищем? Загорілося листя і гілочки. Що зробили діти? Загасили вогонь. Як ви думаєте, чи правильно зробили діти, що залишили вогнище без нагляду? Ні, неправильно. Якщо ви розпалюєте вогнище, за ним потрібно слідкувати, адже воно може наробити дуже багато біди та шкоди. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Як побачиш десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити і про пожежу сповістити. А чи пам'ятаєте ви, за яким номером викликається пожежна охорона? За номером один нуль один. Будьте, малята, завжди уважні та обережні. До зустрічі!